Пацієнт, який потрапив до лікарні Кривого Рогу після обстрілу шістнадцятого грудня, помер. Про це повідомили у медзакладі. Лікар відділення політравми Володимир каже, в лікарню привезли чотирьох поранених.
Из этих четверых один был крайне тяжелый, к сожалению, несмотря на усилия врачей, он умер. Один находится в тяжелом состоянии в отделении политравмы, двое в отделении нейрохирургии. Одну из них сейчас переводят в Днепропетровск.
Тим часом деякі мешканці зруйнованих квартир вивозять з будівлі вцілілі речі, інші лишаються вдома та намагаються ремонтувати пошкоджені квартири. Олег говорить, планує написати заяву на отримання від міста матеріальної допомоги, на яку суму може розраховувати, поки не знає.
Поки що невідомо. Поки що тільки є інформація, що можна записуватись на матеріальну допомогу. Допомогу надали матеріалами, але дещо скло, наприклад, прийшлось купувати за свій кошт.
Євген каже, мешканці допомагають одне одному.
Тут живе моя мама, і ми якраз е, під час вибуху були вдома. Ну а потім допомагав виносити людей ще до приїзду Де Ес Ен Ес і рятувальників. Газу нема, світла нема, води теж нема, комунікацій ніяких нема, тому знаходиться жити тут, ну, криша над головою і все.
Станом на п'ятнадцяту більшість вибитих вікон тимчасово залатали за допомогою будматеріалів від міста. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.